Як створити власну форму структурних стін? Як я розумію, це йде мова про ось цей фундамент. Цей фундамент можна створити у вкладці структури. Видаляємо, йдемо до фундаментів, обираємо стіну. Клацаючи на стіну, у нас з'являється ось такий фундамент. Але в ньому не можна налаштувати інше січення. Якщо ми його знайдемо у браузері, як знайти у браузері, ось ми його знайшли. Ми можемо відкрити Type Property, але тут немає функції обрати профіль. На рахунок профілю. У нас є ось, я додав ще H. Якщо ми його знайдемо, знайшли цей H, обираємо його, і ми бачимо, що у нас тут є профіль. Так, тут ми можемо змінювати профіль, але по стіні нема. Як можна вийти з цієї ситуації? Ми можемо створити свій профіль будь-якої форми у сімействі на базі лінії. Воно теж у категорії фундаментів. Якщо беремо його, у нас будуть усі можливості його армування і прочее, прочее. Для його створювання нам потрібно обрати template для сімейства, модель на базі лінії. Далі, відкриваючи це сімейство, у нас є один параметр, який довжина, так, це якраз довжина цієї лінії, і ми створюємо sweep. Якщо підемо до left у, він створений ось таким чином, звичайний sweep, тобто ми створили будь-яку форму, можна додати параметрів і їх ще й параметризувати. В принципі, на цьому все. Тож, якщо є питання по Revit, будь ласка, у коментарі та підписуйся. У мене все про Revit.